Привіт! Мене звати Ґабріель Солє, і сьогодні ми подивимося на Мабонському оракулі послання від твого вищого Я. Журавлина. Вище Я хоче передати тобі, що воно завжди з тобою на зв'язку. Воно завжди направляє тебе туди, куди тобі потрібно йти, туди, де тобі потрібно бути зараз і з ким тобі потрібно бути зараз. І, відповідно, відводить тебе з неправильного шляху та від не твоїх людей. Якщо тобі хотілося щось змінити або почати заново, це твій знак від вищого Я, що в тебе все вийде. Головне – бути чесними до себе. Твоє вище Я завжди допомагає тобі на твоєму шляху, і зараз воно теж з тобою в усіх твоїх починаннях. Також в тебе є потужні захисники, можливо, це твої провідники, духи, пращури чи янголи-охоронці, які наглядають за тобою і оберігають тебе.